Всім добрий ранок. Я хочу спуститись до нашої лавочки. Зараз самий ранок, 8:30. Хочу випити каву на вулиці знову. Сьогодні буде такий дуже спекотний день, тому так <laughs> зранку прикольно, прохолодно, сонечко. Я вже і занесла прання, поставила. Якось ми сьогодні всі виспалися. <laughs> І рано прокинулась, ще муха літала біля мене. Я не знаю, звідки вона взялась, але вона взялась. В принципі, мух вдома майже нема, бо у нас ця липка штука висить. А це прям вона в кімнаті, десь прокинулась, залетіла, я не знаю як. Лера спить, а мене ця муха дратує, коротше. Ну, так і буває. <laughs> Да. Лера поки вдома з татом книжку читають. Точніше, вона хотіла цукерку, я сказала, що цукерку так рано не потрібно вже багато їсти. Одну вона маленьку з'їла, я її відволікла книжкою. Кажу, йди до тата, читай книжку. То сидять там. Да, ось така краса, тиша. Зараз дуже багато людей у відпустці. І в нас тут в будиночках дійсно мало людей зараз. І відчувається така тиша. Дуже так приємно вийти прогулятися, ну, без криків, знаєте. Ось зараз я вийшла, така тишина, і ввечері було тихо дуже. І навіть в такий тихий період навіть ближче олені підходять. Тобто можна їх вже так побачити. Я якось з вікна бачила. І сьогодні зранку відчувала, що десь він тут поруч ходить, тому що вони такі специфічні звуки видають, коли вони кричать, чи, ну, я не знаю, <laughs> як це пояснити. То да, сьогодні також зранку вони були поруч десь. Така приємна атмосфера лісу, але, чесно, дуже багато кліщів. Да, кліщів я дуже боюся, переживаю на цю тему, тому що їх дійсно дуже багато. І так виходити на майданчик, туди в траву, і ну, це постійно, знаєте, як очікуєш, що їх дуже буде багато на тобі, ходиш, постійно перевіряєш, дивишся, наче немає, а потім виходиш сюди біля двору на 5 хвилин, ось як я зараз, і вже кліщ сидить. Бо не так давно у Лєри був кліщ, також вона тут була у дворі, ну, без трави, просто тут на лавочці. 15 хвилин, і в неї вже укус, він вже укусив її. І це з самого ранку було. Ну, коротше, да, це шок такий.
І я ось розказувала нещодавно, що у мого чоловіка було 3 укуси одночасно за одну ніч, вони всі майже в одному місці були. І воно дуже довго заживає, вже пройшло майже 10 днів. Він приймав постійно антибіотики, які саме в нас були вдома. Може, вони не прям підходять, але просто приймав. Тому що воно і чесалося дуже сильно, і протиалергічні він приймав періодично, тому що реакція така була дуже сильна. І я розказала своїй подрузі, однокласниці, яка тут, ну, в Нідерландах, але далеко від нас, 2,5 години проживає. Якось вони були в нас в гостях, буквально там годинку-дві. То вона каже, що її чоловіка укусив кліщ, вони так думають, ще десь в травні, коли вони були якраз недалеко від нас, коли заїхали в гості в парку, де вони проживали, ну, як кемпінг такий. Це не кемпінг, це просто парк відпочинку. З ночівлею, там вони були десь 5 днів. І він навіть не знав, що його кліщ укусив. Це вони так здогадуються, тому що це було тут на як плече спина, і він не знав. Тобто, скоріш за все, кліщ там його укусив, потім це там набрався крові і сам відпав. Тому що він побачив аж тільки після цього періоду відпочинку, десь приблизно через місяць, і в нього було оце таке червоне коло, як хвороба Лайма. І тоді він задумався, що це, і почав думати, що це може бути. Вони звернулися до лікаря аж через місяць, їм призначили тест на цю хворобу Лайма, і в нього хвороба Лайма таки була. І він до сих пір, хоча це було ще в травні, поки вони в червні знайшли, і він до сих пір приймає антибіотики. Симптомів в нього ніяких не було, ні температури, ні взагалі нічого. Просто оце таке велике коло. Воно не прям ярко виражене, але я бачила фото, просто ось таке, знаєте, укус, і такий діаметр десь, ну, приблизно 10 сантиметрів, може трошки менше. Ну, як показано в інтернеті, так само воно і виглядає. А ось, коли я про це дізналася, мені подруга каже: срочно, терміново телефонуйте до хаусарца, до сімейного лікаря. Я ж відразу, це була п'ятниця оця, телефоную, довго на лінії дуже. Кажу, що чоловіка укусили кліщі одночасно 3 штуки. Я ще на нідерландській мові собі записала, як це все правильно сказати. Думаю, це саме складне, а я так основне, ну, такі мінімальні фрази я можу, а як там укусив кліщ, там 3 дні. Коротше, я все записала собі, пояснила. Ну, вона питала мені, як довго він був на тілі, цей кліщ, ну, 3 штуки кліща. Ось. Сказала, чи є якісь симптоми, сказала, що в принципі нема, просто воно дуже чешеться. І вже, ну, типу, на той момент це було там тиждень. Ось. І, коротше, вони не призначили йому тест. Ні, вони сказали, що ні, треба, ну, типа, дивитися, як там що. Якщо з'явиться оця велика така червоний круг, то тоді треба здавати тест. Типа, дивіться. І прислали нам просто на електронну пошту, типа, як зрозуміти про хворобу Лайма, якщо укусив кліщ і тому подібне, всі ці нюанси. Тобто ось такі в нас Добре, Лєра, тут Лєра прийшла. То, ну, ці всі ознаки просто прописано, ми не прям детально читали, просто відкрили, подивилися, що вони нам вислали одразу, ну і в принципі все. Тобто вони не захотіли робити нам тест, хоча ми живемо в лісі, ну не знаю, я не знаю, як сказати точно. Я би, наприклад, в Україні, якщо б укусив кліщ, то це було б набагато все, знаєте, детальніше, треба було б здавати тест, точно, якісь там додаткові аналізи. Цього тут, наприклад, не було взагалі. Ось, ну, тому якось так, ну, не знаю, що додати. Це висновки робить кожен, мабуть. Нам було не дуже приємно, тому що, ну, дійсно, 3 кліщі одночасно, плюс така реакція, ну, воно чешеться дуже. І, ну, да, немає симптомів ніяких, але хто знає. Бо потім до нас приходила менеджер локації, її також укусив кліщ, як вона думає, і симптомів не було. І просто вона потім здала цей аналіз, і в неї була хвороба Лайма. Ну, отак от. Вона сама про це сказала, ну да, що в неї без симптомів, без оцього круга взагалі, що типа це ж все індивідуально. Ну так в тому то й справа, що це все індивідуально. Організм може по-різному реагувати. А чому така безвідповідальність, коли людина напряму телефонує і каже, що три кліщі одночасно. І це ж не перший випадок, коли кусають кліщі. Вони ж нас кусають регулярно. Коротше, я не знаю, для мене це дуже сумно все це. Добре.
Ми приїхали в наш супермаркет Альберт Хайн в нашому селі. Ось він. Лєра вже там всередині. І я взяла книжки, такі, які що взагалі ми не читаємо, там і дитячі, і про місто, де ми живемо, ну все до кучі. То зараз хочу тут залишити, тут можливо залишити, тут є полиця така, де можна залишити. Зараз зайду туди. Ось ця полиця. <laughs> Зараз сюди поскладаю. Все складаю. Написано було, що журнали залишати не можна. Я ще переклала спеціально, бо не знала, як ця фраза звучить і що вона означає. Зараз покажу. Ось о, написано, що журнали не залишайте. Я не знала, що так написано. <laughs> Орхідея. Написано, що 8 тижнів, що вони будуть цвісти. Гарантія така. Коштує 8 євро зараз. Гарна. Ось лаванда. Лаванда 3,50. Які гарні кактуси. Качелька.
І оце щось прикольне таке зробили. Це типа котики Кат'єс. <laughs> Пофарбували в кольори. Як на мене, пасхальний такий букетик. І зараз вже сезон гладіолусів. Ось букети, тут десь штук 5 їх, 3 євро коштують. Ось вони які. Червоний і білий колір. А це такий трошки помаранчевий. Ну, вони прикольні, але вони такі габаритні. Так, хочу взяти печіночку, якраз одна упаковка є тільки. До 10 серпня 2,53 за 400 грам. Ну, це стандартна ціна така. Візьму зараз. А так, що ще є? І ще думаю взяти цю, типу, як говядину і протушити. Вона ж довго готується, там 3 години з овочами протушити. Бо ми дуже рідко таке м'ясо їмо. Ну, це з іншої сторони треба подивитись. Так, зараз дивимось на це м'ясо. Тут у нас це говядина. 754 грами, вартість 11,30. Ну, звісно, це дорого дуже. Тому не знаю, чи взяти такий маленький просто, щоб, знаєте, не заморочуватись. 300 грам 5 євро. Щоб не різати нічого. Зараз думаю. Так, взяли цей шматочок. Він трохи довше по терміну придатності. Будемо тушити. Написано взагалі тушити його ось 4 години, 4,5. Уявляєте? Так, це у нас акція 1+1 на оці мафіни. Дві штуки 1 євро 10 центів. Але ми брали, вони такі сухі, несмачні. Це в Альберт Хайні. Чомусь нам не зайшли, ми вже декілька разів брали. Людина йде в кломпах в магазині. <laughs> Так, а я кукурудзу вибираю. <laughs> Дерев'яне взуття. Ми, до речі, думали, що воно тільки ну, просто вигадане, його не існує, <laughs> якщо чесно. Але в них дійсно місцеві ходять. Так, а я хочу кукурудзу взяти одну баночку. Така баночка євро 19. А бондюель та, що, ну, типа, як відома, зараз в акції 2 штуки за 3 євро. А так, звісно, вона дорожче коштує. Ось за дві банки була б ціна 4 євро 15 центів. Так, ми вже вдома, наші покупки. Сума 65 євро, в принципі, це без знижки. А зі знижкою мінус 9,92 вийшло 55 євро. Ось наш списочок тут. А так, якщо подивитись, то хліб, чіпси, пюрешок багато, диня, консерва макрель, тут печінка, то, що я казала, печінка і м'ясо. Є ото велика упаковка. Чай ще.
І ще одні чіпси там. До речі, Pringles я ніколи не пробувала ці чіпси, уявляєте? <laughs> Ось вони. Хочу спробувати. Так, це пончики для Лєри. Ця упаковка євро 80, знаю, що коштувала. Пам'ятаю ціну. Так, далі йогурт. Це Лєра сама вибрала. Ківі 2 штуки. Сік свіжий. Це Лєра хотіла. Кава до, точніше, молоко до кави. <laughs> Багато пюрешок дитячих таких по акції по євро. Виноград чорний. Банан один. 38 центів. І ще молоко. 55 євро. Такі покупочки. Всім вам дякую за перегляд. Всім гарного настрою, всім миру, натхнення. Всім гарного дня і всім до зустрічі. Всім па-па.
Папа.
Пока!
Всем до зустрічі. Всем bye-bye.